Краса. О. Оце вже да, такий я люблю знайти і забрати. Супер! Ось щось його підгризло. А, інтересно, що? Слимуз якийсь або що, ну гриб файний. Забираємо. Привіт, друзі! Сьогодні двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, після обіда. І ми з Джері йдемо знову на грибалку. Будемо шукати їстівні сьогодні гриби збирати. Тож запрошуємо вас до спільного перегляду на каналі Грибний сезон. Отож, вперед за грибами. Така сироїжка. Шапочка червива. Ну, цю лишимо. Молоденьку заберемо. Це чистенька шапочка. Теж заберемо. Молодесенькі такі маленькі сироїжки. Дуже, дуже навіть смачні. Так, тут ще одну бачимо. Цю візьмемо. І тут ще одну бачимо. Це ж червива. Цю не беремо. І йдемо далі шукати. От такі гриби зустрічаються. От можна подумати, що то є лисичка. Але, але, але. Але от бачите, знизу нема пластинок. І то не є лисичка. Прошу не плутати ці гриби із лисичками. Я їх так ніколи і не беру. От бачите. Трошки візуально зверху схожий на лисичка, але більший. І знизу от гіменофор інший, не пластинковий.
Це не лисичка, ми її не беремо. Шукаємо далі. Так, мухоморчики ростуть. Ну, це я розумію. Напевно, що пантерний, сірий такий. Такі виросли мухоморчики, якісь сірі. Цікаво, чого вони такі сірі. Ну, такі. Шапинку сіру. Це, це, напевно, маримух. Наскільки я розумію. От вони чистенькі, здорові, але муримухи я теж не беру, тому що я їх просто не донесу додому. От сироїжка, вона все ж таки твердіша від моримуха, і якщо чиста, сироїжку візьмемо. Це теж не чиста, хробаки її знищили. От є інша сироїжка. О, це хороша сироїжка. Цю візьмемо і дивимось далі. О, бачу ще одну сироїжку. Так. Корінь хробаки поруйнували. Шапочка чиста. Шапочка чисту, шапочку заберемо. І далі шукаємо. Так, ще сироїжку бачу. Це теж молоденька сироїжка, цю теж заберемо. Це навіть... Так, Джері ходить там. О, бачимо от такого гриба. Дубовик крапчастий, чи як його називають. Теж умовно їстівний гриб. Але я теж такий сьогодні не беру. Шукаємо білих сироїжок, лисичок, підосиновиків. Так, що тут у нас є? А тут у нас є, що це у нас є? Гриб білий такий, чи що то є? Ні. Ні, то є боровик крапчастий, синяк такий. А він нам не цікавий. А там що бачимо? А йдемо подивимося, що то у нас таке? Підберезовик. Так? От такий підберезовик. Ой. Знайдемо його.
Ну що ж, хто знає, може, може й чистий. Ну, чистенький. Забираємо. Ну і от нарешті, друзі, нарешті перша наша сьогоднішня знахідка. Перший білий гриб. От такий він росте. Уже починає жовтіти. Ну, але давайте подивимося, який він насправді. От стільки сироїжок назбирали, піднімаючися сюди. Поки прийшли до першого гриба, бачите, таку кількість сироїжок вже встигли набрати. Якось так. Що ж, шукаємо далі. Наступним зустрічається нам от такий підосичник, трепетівець. Ну що ж, давайте подивимося його. Чи він чистий? Хто знає. І ще є одна знахідка сьогодні. От такий гриб. Підосичник, трепетівець. Файний. Подивимося, це чистий. Чистий. Ну що, це молоденький, це файне заберемо. Прекрасно. Ще одна знахідка така. Ще один трепетівець молоденький. Такий файний. Краса. Ну, я думаю, що це теж мав би бути чистий. Там виджу ще одного. Так, сись який. Хто знає, давайте перевіримо. Ну що ж, оба чисті. Забираємо. Шукаємо далі. Джері вже малини пристигли. Вижу. Лісові малини. М-м. Смачно.
М-м, дуже смачно. Ще одна знахідка є, бачу. Такий росте. Цікаво, це цей чистий хоч. Ну, давайте його почистимо. Ну, в принципі, чистий. Шапочку теж чиста. Чудово, забираємо. Шукаємо далі. І трошки пройшовши, бачимо от таку сімейку трепетівців. Красиво вони ростуть, правда? От так вони собі троє, четверо ростуть, чотири, чотири гриби. Хм. Чудово, давайте будемо вимикати. Угу, все файний. Другого вимикаємо. О, другий уже все, друзі. Так, цей. Цей швидше всього так само. Цей, ну, цей теж уже червивий, так бачу зразу. Його не буду навіть трогати. А цього давайте передивимося. Ну, нога чистенька. Ну, я думаю, що і шапочка має бути чиста. Раз нога чистенька, така шапка молода має бути чиста. Забираємо. І чергова наша знахідка, друзі. От такий це вже молоденький красень, усе файний. Оце вже да, такий я люблю знайти і забрати. Супер, отакі молоденькі. То є самий раз. Ну, звичайно, це має бути і чистий. Ну, краса. Супер, все забираємо. Ну що, зайшли ми трошки в ліс глибше. І тут нам отакий молоденький ще зустрічається, попадається пупчик. <laughs> Тоже краса. Чистими забираємо. А тут ще один такий. От такий. Супер. Тоже чистими. Беремо гет. Файний трепетівець.
І тут іще вижу двох отаких красенів, молоденьких трепетівців. Краса. О. Чистимо, забираємо і шукаємо далі. Ще одна знахідка у нас сьогодні. Тоже чистимо, перевіримо. Ніби чистий. І шапка чиста. Ну, забираємо. О, Джері. Шукаємо гриби. Знайшов гриба? Не знайшов? Ну, збираємо туди лисички. Що вже, кліщ? Напевно. Може бути. Будемо дома дивитися, що там уже є. Ну що, пішли? М, видно, кліщ уже там. Хе. Збираємо лисичку. І бачимо поруч така сироїжка і такий, є такий трепетівець. Ха. Тоже заберемо його. І сироїжку заберемо. Ну що ж. І тут іще один. І ще один такий молоденький виріс.
Краса. Чистими теж забираємо. Супер гриб. Дуже файний. Ну от, чистий, файний трепетівець кладемо в корзинку. Червоний мухомор. Таких не беремо. І там не червоний, а такий пантерний мухомор. Тоже не беремо отруйні гриби. А от іще одна наша знахідка. От такий білий гриб. Так він росте собі. От щось його підгризло. А, інтересно, що? Слимуз якийсь або що? Ну гриб файний. Забираємо. І подивимося, ще може десь є. Корінь від нього. Ну, корінь можемо і лишити. Нехай. Ще одна, друзі, сьогоднішня знахідка. От такий трепетівець підберезовик, е, підосиновик. Не знаємо, який буде, це чистий буде. Корінь, як звичайно, видно, що чистий. Ну, от шапочка, шапочка червива на цьому. Цього лишаємо. І дивимося далі. От сироїжка луската. Це чиста. Ці. Добрі їстівні гриби. Ну, мені потрібні тільки шапинки з них. Корені в більшості переважні червиві все одно. Для чого шапинки? Ну, є такий рецепт відбивні робити із сироїжок.
Ну що ж, друзі, на цьому наша сьогоднішня прогулянка буде завершуватися. З Джері ми сьогодні назбирали от таку кількість грибів. Кілограми два. Ми трошки лисичок добрали окремо пакетик, бо лисички дуже забруднюються, так як ми вирішили чистити гриби у лісі сьогодні, то взяли на них окремий пакет. Так що, друзі, кому сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. І до наступних, друзі, наших зустрічей. Всім міцного здоров'я і мирного неба.